Гра, яку не можна було програти. Рівненський Верес вдома приймав Минай із Закарпаття. Команда Желько Любеновича. Справжнє відкриття у другому колі. Вибиратися із ями Минай розпочав з перших весняних матчів. Команда зуміла тричі перемогти та чотири рази зіграти в нічию, а відтак наблизитися до Вереса на відстань в один заліковий пункт. Додатковий тиск перед грою із закарпатцями на рівнян робив і результат матчів, де грали конкуренти. І Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять, і Оболонь свої поєдинки виграли. Відтак на колектив Олега Шандрука чекав важкий домашній матч. Господарі розпочали із атак на ворота молодого Олександра Кемкіна. Нагоди реалізувати не вдалося. Перша вилазка гостей і відразу гол. Відчайдушна гра Ющишина ситуацію не врятувала. нуль один на п'ятій хвилині матчу. Олег Шандрук після гри скаже, що пропущений не похитнув впевненість команди.
Ми готувалися, я бачив цю впевненість у гравців протягом підготовчого циклу, протягом сьогоднішньої підготовки до гри. Тому якесь таке відчуття внутрішнє і холоднокровність, вона, вона була насправді.
Після забитого Минай опустився на свою половину поля і намагався відбивати атаки рівнян. Не без надзусиль того ж таки Олександра Кемкіна. Це робити вдавалося до тридцятої хвилини. Далі гол від Яо Сікейри, який дозволив рівнянам видихнути із полегшенням. Нічия після першого тайму один один.
Мені також відчували, що ми сьогодні дуже гарно грали в центрі поля. Я, Валера Кучеров, Яго непогано в'язали, створювали моменти, били, віддавали там один одному. Е, да, рахую, сьогодні центр поля був за нами.
Старт другого тайму традиційно для Вереса у весняній частині не найкращий. Минай отримує кілька нагод, аби забити, втім добре грає Вадим Ющишин. Чергова вилазка закарпатців завершується контратакою. Дахновський тікає у центрі поля, обігрується із Миколою Гайдучиком та на паузі холоднокровно переграє Олександра Кемкіна. Камбек рівнян на шістдесят другій хвилині. Віталій встигає забити за хвилину до своєї заміни.
У мене вже, в принципі, сил не було, там що заміна готувалася, але я побачив, що є хороша зона, і Коля Гайдучик віддав хорошу передачу. Мені тільки, напевно, можна так сказати, треба було забити гол.
Після другого забитого Вересу стало грати простіше. Рівняни контролювали гру, втім відчуття неспокою не зникало. Потрібен був ще один забитий м'яч. Вкидання з аута, Морозко веде боротьбу і м'яч влучає у руку захиснику Миная. Головний арбітер Ігор Пасхал дивиться ВАР та призначає пенальті. Дмитро Шастал переграти Кемкіна не зміг, але із добивання таки відправив м'яч у ворота Миная. Цей гол став останнім і доволі скандальним. Гравці Минаю не приховували емоцій.
Вже такий другий поєдинок, де нас судить цей арбітр. Е, Я прошу перевірити його на його профпридатність, тому що він забирає в нас вже другу поспіль ігри очки в грі з Поліссям. Він також не дав нам жалізне пенальті. Тому я прошу передивитись його компетентність.
Сьогодні були моменти суддівські, які, на, наш, на мою думку, десь були не в наш бік.
Головний тренер Минаю про суддівство говорив менше, хоч і теж був незадоволений призначеним пенальті. На горіхи більше перепало гравцям закарпатського клубу.
Я говорил, чтобы выбили мяч, потому что наш футболист лежал на, на поле, Семотюк. Я говорю, я кричу, вот уже голоса нет, сегодня кричал, чтобы они выбили мяч. Нет, они хотят в меньшинстве забить, потому что они великие футболисты, уже думают, что они уже там, они уже в «Шахтере», в «Динамо» будут играть. Поэтому вот так и происходит.
Після гри Олег Шандрук сказав, що великої радості немає, зробили те, що й мали. Попереду три важливі гри і ще досі нічого не вирішено. Уже тринадцятого травня Верес на виїзді грає проти Зорі. Далі домашній матч із Олександрією і фінальна гра чемпіонату із Металістом дев'ятнадцять двадцять п'ять на виїзді. Поки що Верес тринадцятий, але у рівнян є хороша можливість уникнути зони перехідних матчів. Чи скористаються нею? Вадим Мороз, телеканал ITV Media Group.